Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на кнопку спонсорувати. Так, давайте поговоримо про те, що ж відбувається насправді в цьому світі. А те, що відбувається в цьому світі, нас цікавить те, що відбувається з Україною, чому воно відбувається, куди воно йде. Все йде, все минає, і краю немає, казав наш вчитель і пророк Тарас Шевченко. Абсолютно правильно. Так от, нас цікавить зараз московсько-українська війна. Московити-андрофаги – це глухий кут історії, глухий кут розвитку людства. Тому вони і хочуть повернутися в лапках в зад. Як співали в Радянському Союзі, я другої такої страни не знаю. Так, дійсно, у світі зараз іншої такої держави, крім Московії, немає, яка офіційно, на, як кажуть, офіційному рівні заявляє про те, що вона хоче повернутися к істокам. Тобто <laughs> назад у темні часи середньовіччя чи ще до нього. Так. А чому ж це відбувається? Тобто відбулося, не знаю, мабуть, більшістю московитів-андрофагів абсолютно неусвідомлена річ, яка полягає в тому, що вони виявилися в двадцять першому столітті абсолютно неконкурентно спроможними. Так. Ну, це я розповідаю абсолютні речі. Особливо це стосується новітніх, ну, підходів, новітніх речей, розвитку суспільства. Тому вони там та зачиняють, намагаються зачинити все, перш за все оці новітні засоби комунікації, вони їх намагаються всіх блокувати або сповільнювати. Це ж не, не випадково, ніхто ж на це не звертає уваги. Говорять про те, що це пов'язано е, в основному з тим, щоб на територію Московії не находила, не надходила правда. Так.
Щоб можна було брехати вільно, і ніхто це не розкривав. Ну, згадаємо Радянський Союз, глушилки. Це ж винаходи московитів-андрофагів. Правда не має надходити на е, цю територію. І, бо тому що, ну, все більше і більше людей будуть розуміти про те, що ця країна є не конкурентно спроможною. Так, вона не здатна е, вижити у двадцять першому столітті. Так. І тому вони й напали на націю, яка об'єктивно відроджується восьмий раз за останні вісім тисяч років. На одній і тій самій території, на одній і тій самій землі. Так, о, бачите, вже стріляють. Так, московити-андрофаги. Так, вони ж прийшли до нас для того, щоб, ну, о, о, так, знову удари. Ви чуєте, які потужні удари? Це московити-андрофаги прийшли убивати українців, захоплювати цю територію, так, для того, щоб, ну, оселитися тут, для того, щоб перейти, так, в українців і, так би мовити, врятуватися. Це вже триває триста років, але, звичайно, безуспішно. Вони не можуть стати нами, тому що в них зовсім інша генетика.